З артилерії та стрілецької зброї терористи напередодні знову обстріляли позиції українських військових на Донбасі. Ситуація залишається складною. Загиблих серед наших бійців немає, але четверо поранені. За ніч російські найманці та терористи двічі цілили по новому терміналу аеропорту Донецьк. Вогонь по українських захисниках вели зі сторони монастиря, кажуть у штабі АТО. Працювали і снайпери, цілили бойовики з мінометів уночі по наших позиціях у районі донецького села Гранітне та луганського містечка Щастя. Загалом за добу російсько-терористичні війська 21 раз використовували артилерію, міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. З танків атакували Піски. Поблизу траси Бахмутка стріляли з градів. Тут концентрація бойовиків 600 одиниць особового складу та до 7 танків, повідомляють у групі «Інформаційний спротив». Тим часом колона 10-го так званого гуманітарного конвою повернулася в Росію. Напередодні понад 180 вантажівок вкотре без дозволу в'їхали на територію Донбасу. В РНБО неодноразово наголошували, після приїзду таких гуманітарок обстріли позицій українських військових посилюються, адже везе колона боєприпаси, сухпайки та зброю бойовикам.
Починаючи з 18 години вчорашнього дня і до 6 ранку сьогодні, терористи 6 разів відкривали вогонь по позиціям українських військових. Зі стрілецької зброї бойовики двічі обстріляли новий термінал Донецького аеропорту. Відзначу, що по українським військовим стріляли з сторони монастиря. Також обстріли стрілецької зброї та мінометів зазнали позиції наших військ поблизу населених пунктів Гранітне та Щастя.
За вихідні на Луганщині та Донеччині від лінії вогню відведені основні підрозділи російських військ. Про це заявляють у групі «Інформаційний спротив». Але на передовій залишаються загони добре озброєних терористів. Не змінилися позиції найманців у районі Первомайська, Лисичанська, Донецька, Новоазовська. Командування групи швидкого реагування терористи розвернули у Амбросіївці.